Всім привіт! Це мої знахідки на секонді. Така футболка від Diesel з великим принтом. Гарний стан. Оригінал. Така ось футболка від Adidas Original. Верхні бірки зрізані. Зверху на лампасах, рукава на манжетах. Нижні бірки присутні. QR-код. Модель 21 року. Розмір S. Така ось футболка Vintage Limited Edition 2008 року. Port Company футболка. Гарна якість. Хто знає, що це за вінтаж 2008, звідки така футболка взялася, пишіть в коментах. Також ще такі штани, як називаються, не знаю, карго кишені. Внизу на манжетах чорні, пише розмір 32, пулбір з такими бірками, оригінальні. Фурнітура УКК, такий має гудзик. Зараз замірюю рулеткою, яка ширина в поясі. Ширина в поясі десь 43. Напівобхват. Також ще взяв такі штани від фірми Lee оливкового кольору. Такий у нас гудзик. Фурнітура УКК, заклепочки Lee. Такі у нас збірки, пише. Зроблено в Пакистані.
Це всі мої знахідки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Всі речі будуть в інстаграм. Інстаграм в шапці профілю або під відео. Всім дякую, всім щасливо.